Розумієте, от, до речі, це важлива річ. Я в дитинстві, зовсім, зовсім в дитинстві, я з батьком, батька, коли мені розповідав, я дуже люблю, коли я засинаю, щоб батько роз, ну, розповідав якісь розкази про діда, про себе, як там. Ну, для мене це були такі певні сказки. Тобто не, не сказки я любив слухати, а його історії. Тим паче я е, з після сьомого класу майже окремо жив. У нас були, були непогані стосунки. Але тільки недавно, мабуть, кілька років тому я зрозумів, що
А що зрозумів Влад Троїцький, ми дізнаємося трошки згодом, бо я вирішила перервати його на найцікавішому місці. І, власне, сьогодні, чи не вперше, я етер починаю винятково з того, що мені хочеться сказати. Це найважливіше, що буде сказано у цьому етері. В принципі, і етер буде дуже дивний, я не знаю, як ви, яке у вас враження складеться, але я вирішила, що я піду за тим потоком, в який мене занурив Влад Троїцький. Тому що, що вам сказати? Не знала, про що підготувати етер. Багато тем, які мене цікавлять, і насправді я багато тем веду в розробці. Вони трошки довше займають часу, ніж огляди всяких там інтерв'ю. З іншого боку, коли я подивилася це інтерв'ю, я зрозуміла, що... О, прекрасно! Я вам, я вам підготувала картинки, але не підготувала картинки до кінця. Себе немає в кадрі. Ну, нічого, я буду додавати себе зараз в кадрі по ходу, тому що, як я розумію, іноді бувають глюки. Глюки бувають. Ось так, де, де цей, де цей прекрасний пан? Ось. Так от, я подивилася це інтерв'ю і зрозуміла, що, в принципі, нічого важливішого, ніж те, що ви почуєте зараз, я не скажу. І мені важливо, щоб це почули і подумали з цього приводу якомога більше людей. Як ви бачите, інтерв'ю на каналі «Рефлексія» поки що зібрало тисячу триста переглядів. Це несамовитий жаль і сум, і сором, мені не подобається слово. Ну, якесь таке слово підберіть емоційне, тому що, тому що тут прозвучала дуже важлива річ. І як ви бачили з початку етеру, я почала з того, що Влад Троїцький згадує, як він спілкується зі своїм батьком і що він з ним спілкувався, але тільки нещодавно, уже у дорослому, зрілому віці під шістдесят, зрозумів, що насправді
Але тільки недавно, мабуть, кілька років тому я зрозумів, що насамперед ми з батьком так і не поговорили. Тому що я не знав, що це таке. Що це таке реальна розмова, да?
І ви знаєте, у мене, коли я це почула, я ще не знала, що далі буде говорити Троїцький у своєму е, монолозі. Я зрозуміла, що, по-перше, це та думка, про яку я дуже багато думаю зараз, насправді, і це та тема, яка мене дуже сильно бентежить, стосовно того, що ми дуже часто спілкуємося з людьми, не спілкуючись з людьми, не усвідомлюючи, що ми хочемо сказати, чи що хоче нам сказати ця людина. Ми просто виконуємо роль функцій. І, в принципі, я могла і не робити етер більше взагалі, а просто дати уривок цього інтерв'ю і сказати, щоб ви з цього приводу подумали. Тому що я з цього приводу думала і до цього інтерв'ю. І коли Троїцький це проговорював чергове, я зрозуміла, що якщо зупинитися і дати собі відповідь на запитання, чесне, коли ти останній раз розмовляла з людиною і була людиною в цій розмові, то стає дуже сумно. Що мається на увазі? Ну, давайте послухаємо.
Тому що, на жаль, ми е, спілкуємося не зазвичай не з людиною, а з функцією. Функція там дружина, функція чоловік, функція там діти, батьки, колега по, по роботі, да, або там касир в супермаркеті. Функція. Тому що для того, щоб бачити людину, треба зусилля. А людина істота лініва, вона бачить просто функцію.
І чим більше говорив Троїцький на цю тему, тим більше я бачила в тому, що дуже часто, ну, насправді я трошки прибрехала, тому що з Лесиком, з Лесиком я спілкуюся як з людиною, тому що мені дуже важливо спілкуватися з ним як людина, як з людиною, і щоб він це відчував. Але йому три роки, йому три роки і один місяць. Ну, ви розумієте, спілкування досить все одно ще схематичне. Тим не менш, ти розумієш, що люди, які тебе оточують, дуже часто недоотримують людського в тобі і навіть не думають про те, що ти можеш їм теж дати людське. Ви зводитесь до функції. І насправді я не хотіла ні в четвер робити етер, я його не зробила, я вирішила просто пропустити етер. Ні сьогодні не хотіла етер робити, і е, я зрозуміла, чому я це не хотіла робити, відштовхуючись знову ж таки від цього інтерв'ю, тому що я зрозуміла, що я сама себе інструменталізувала і більше того, приписую глядачам, які до мене приходять, інструменталізацію мене, мовляв, у мене є певна функція, говоряща голова сидить, розповідає про останнє інтерв'ю Київстонера, ну, наприклад, чи ще щось.
Хоча, якщо чесно давати собі відповідь на запитання, я вже давно перейшла оцю стадію цікавості тим, що я робила, і чому я це робила раніше, а раніше робила теж з великою цікавістю. Насправді, мені було цікаво полювати за тими зразками мозговисерів, які я збирала вам і показувала. І продовжуватиму це робити, тому що є такі зразки, які цікаво роздивитися з усіх боків і подивитися на цю історію. Але насправді, що хочу сказати, дуже часто я бачу якісь запити на те, що о, оце вийшло інтерв'ю, Рагулівна його подивиться, нам розкаже, що там буде. А я така, а я не розкажу, я це дивитися не буду. Це і серед моїх знайомих, і серед читачів, які мені пишуть, і так далі. Я така, а я не хочу це дивитися. Мені взагалі не хочеться це дивитися. І знаєте, чому мені не хочеться? Тому що воно мене не тригерить. Якщо раніше дуже багато того контенту, який я тут розбирала, був моїм особистим тригером, тому що, по-перше, я розуміла, що зі мною роблять, але я не розуміла, де той гачок. Або я вже бачила, де той гачок, але мені треба було відповідь якусь придумати. І це для мене була цікава гра. Я розбирала всіх цих мандавошок ментальних, тому що вони мене тригерили, мені здавалося, що вони мене перемагають, вони відбивають ту частину поля, яка мені здається дуже важливою. А зараз, ну, мені насправді, попри те, що я іноді на автоматі розбираю якісь інтерв'ю, мені це не цікаво, тому що у своєму мозку, у голові, я їх уже перемогла. І вони мене не тригерять, тому що, ну, я бачу переможених. Я бачу тих, хто мені вже зрозумілий от і до. Я бачу тих, на чиї найтупіші чи найрозумніші фрази у мене завжди є відповідь. Я їх уже не шукаю. Тепер мені цікаво досліджувати інше. І фактично я потрапляю в пастку, тому що я звикла до певного паттерну підходу до роботи. Я його змінюю, ви бачите, за останній рік дуже багато чого в Рагуля змінилося. Але тим не менш, інструменталізація мене у мене в голові, інструменталізація мене у вас, можливо, у когось, вона така ж продовжується. І я, ну, не хочу робити етер на ту тему, яку всі обговорюють. Я не хочу там робити етер про те, що там Аня Трінчер обізвала, ну, типу, дивиться контент, де бідні люди дуже бідні. Хоча вона, ну, там не бідні люди дуже бідні, ну це... Або там УКУ, от всі обговорюють УКУ. Да, мені це цікава тема, але мені не хочеться стрибати в неї, швидко обговорювати. Тож я подумала, що, по-перше, це дуже класний привід дати вам класні цитати Троїцького і, знову ж таки, порекомендувати вам канал «Рефлексія». Тому що, ну, це дійсно класна рефлексія, і його роздуми з приводу того, з ким ми спілкуємося, як ми з цими людьми спілкуємося, і скільки в наших життях функцій, а скільки в наших життях справжніх розмов з живими людьми.
І а, можна дуже швидко почати відповідати, що ні-ні-ні, я не такуся, у мене все не так, я з усіма спілкуюся як з людьми, людьми, але ну, насправді, а, насправді дайте собі чесну відповідь на це запитання і подумайте в цей бік. А я поки що залишаю вас далі з Троїцьким, і ми продовжимо, бо у мене все одно сьогодні етер буде, я буду піднімати багато різних тем і багато різних історій буду розповідати, бо мені цікаво дізнаватися і ділитися.
Тому, мабуть, ви мали такий досвід, коли чомусь в потязі, коли ти зустрічаєшся з незнайомою людиною, вдруг створюється простір розмови. Да? І у тебе немає ніякого, ніякого стану. Людина і людина. Да? І тому ти бачиш людину. А в житті ми, ну, дуже ліниві. З одного боку, а з другого боку, ніхто не навчає бачити людину. Де цьому може навчитись? В школі ні, тому що в школі є певна, ну, модель функціонування, його є функція вчитель, функція е, учень. В університеті ні. Батьки моїх батьків, вони дуже е, лякались розповідати, тому що лагеря були певні травми, ну, і вони дуже обережно е, говорили про минуле. Ну і тому такого відкритої розмови майже не, ну, нема, не було цієї культури. І кого я не запитував своїх там товаришів, на жаль, цієї, цієї культури майже і нема. Але от в нашому суспільстві, в Україні, ну і взагалі в західному суспільстві, не вистачає цієї культури реального діалогу. Ну, по-перше, розуміння, а потім як цьому навчитись, да? Тому що зазвичай ми говоримо монологами. Я там щось навалюю, да, там навстречу мені людина навалює, і ми залишаємося при своїх. А коли вибудовується оце насолода розмови, да, коли ти створюєш якийсь додатковий простір сенсів, да, там, якогось подорожі в розмові, це велике чудо, коли ти бачиш людину.
І далі Троїцький говорить, що він озвучив цю свою думку, яка прийшла до нього не так давно. Він зізнається, що це не так давно, зараз Троїцькому шістдесят років. Він говорить, що, розмовляючи з дітьми, він запитав їх, наскільки вони часто спілкуються з своїми друзями, як з дітьми, як з людьми. І а, ну, спочатку відповідь була така: завжди, у нас цікаві розмови, багато всього. А потім за декілька років дочка Троїцького прийшла до нього і сказала дуже розумну річ.
Але от буквально місяць тому вона підходить і говорить: батька, я нарешті зрозуміла, що ти мав на увазі, коли говорив. Я розумію, що більшість людей не говорять, вони ж шум, це просто е, певний шум, вони щось там лопочуть, а в цьому сенсів ніяких нема. Тобто вони роблять якийсь світ, да? Тобто Намагаються сподобатися або обслуговувати свої представлення о чужих представленнях о себе. І це така, ну, певна ловушка, тобто тебе особисто людина навіть не розуміє, хто вона, да? Ну, сама по себе. І це цікаво насамперед.
І це навіть цікавіше, ніж відповідь на запитання, коли ви останній раз спілкувалися з людьми. Коли ви останній раз спілкувалися з людьми як людина, яка усвідомлює, хто вона, а не обслуговує очікування від неї, а не обслуговує запит, а не обслуговує те, що вона повинна відповідати якомусь образу, який, можливо, насправді у тих, з ким вона спілкується, цього образу і немає, але вона собі вигадала і в цьому законсервованому вигляді живе. Тепер живіть з цим, живіть, живіть тепер з цією думкою. Мені здається, що важливіше, в принципі, за останній місяць думки в Рагулях не звучало, і мені дуже хотілося, щоб ви її почули, і я хочу, щоб ви подивилися це інтерв'ю, можливо, ви почуєте багато що ще цікавого, тому що насправді Троїцький дуже багато ще обговорює, що це проблема не наша, це не українці якісь такі, які, ну, не, не спілкуються з людьми і не знають, що таке розмова, і тощо, тощо, тощо. Це е, навичка, яку людство втрачає. І дуже часто, <laughs> і е, я переконана, зараз ви будете слухати ще цю історію про Францію і Париж, і ви будете згадувати такі ж групові зустрічі з якимись людьми, ділові чи, можливо, просто компанію, де ви групою обговорюєте якусь тему і насправді розумієте, що а, ви не про цю тему говорите, а ви займаєтеся просто якоюсь словесною еквілібристикою, якій вас навчили, знаєте, як ото, коли західні а, лідери кожен раз, коли в Україні щось ставалося, на Росія якимось чином нас обстрілювала, ну, я маю на увазі до двадцять другого року, тому що останнім часом вона перестала якось, чи я просто перестала це читати, але у них весь час було, типу, gravely, deeply concerned і так далі. І вони видавали оцей от паттерн, який треба говорити, тому що всі від них це очікують. Ну і, власне, про такий досвід і про цю девальвацію сенсів говорить Троїцький. І це проблема не лише наша, а і взагалі світова. Зокрема, це проблема тої частини світу, яку ми можемо назвати демократичним світом, тому що думання і взаємодія на людському рівні, вона потрошечки зникає. <laughs> І це дуже сильно лякає. Більше того, це лякає тому, що від тих людей, які називають себе інтелектуалами і не продукують нічого навіть у взаємодії між собою, частково залежить наше майбутнє. А яким воно має бути, якщо вони не готові самі собі сказати правду, що це не спілкування. А знаєте, як оцей анекдот, я, можливо, вам розповідала, мені його розповіли російською мовою, і воно е, е, шелест горіхів, шорох орехов, воно так було. Так про шелест горіхів, коли дядько приходить на базар, купує мішок горіхів за там сто гривень, потім він, він за сто гривень цілий день продає, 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 продає мішок повністю, йому питають, скільки отримав, він каже, сто гривень. Ну, в смислі, ти купив за сто гривень і все продав, і у тебе сто гривень, ну, типу, ти нічого не заробив. Він каже, ну, а як же? А оцей шурхіт горіхів. Він заради шурхоту горіхів це робить. Ну, от, це наша реальність.
Три роки я був во Франції, да, три з копійками. Ти розумієш, що майже, на жаль, зруйновано і девальвовано само поняття цінності і чеснот. Тобто, коли ти запитуєш людину, а що це таке свобода? Ну, просто свобода, да, liberty, да, там головне слово во французькій культурі, там свобода, равенство, братство. Зазвичай після концертів або, або вистав ми намагаємось організувати якісь там певні, ну, розмови з глядачем. І я запитую, запитую зазвичай, от, коли ви останній раз розмовляли з людиною? Ті, хто розуміють це питання, вони трохи в розпачі, тому що дійсно з'ясувати, коли дійсно ти розмовляв, не так просто. А потім, коли я запитую про свободу або про демократію, з'ясується, ну, є якісь формальні дефініції, да, але то, щоб розуміння, дійсно розуміння, не абстракція, а що це, це таке, насамперед нема. Нема. Я навіть був на якійсь там пафосній конференції «Свобода висловлювання», там були там і з Госдепа, і американці, і європейці, прямо така була дуже потужна конференція. Я от, я, я там щось там розповідав. Я говорю, ви всі говорите дуже багато freedom, а у мене відчуття, що ви насамперед не, не дуже розумієте, що ви говорите. Я здивувався, що багато людей зі мною погодились. Хтось, звісно, напрягся, а багато погодились. І зайшла девальвація, певна девальвація цього, ну, цих сенсів.
І у цього є дуже-дуже поганий наслідок, який впливає на всіх нас. Тому що сенси – це складно, думати – це складно, замислюватися над некомфортним складно, говорити собі правду складно, відповідати, що таке свобода, не шаблоном складно, а що легко, а що легко. А легко
Звичайна людина не хоче ніякого ризику.
І ніякої відповідальності. В принципі, людина достатньо патерналістично настроєна. Тобто вона, ну, бажає, щоб хтось щось вирішував, пропонував просте рішення. Особливо, коли ти знаходишся в просторі тотального апокаліпсису. Ну, якщо ти читаєш новини, тебя, э, ну, журналісти ж, вони за клікбейтом, да, гоняться, щоб більше клікнули на них. А там чим жахливі назва статті, то тим, тим більше кліків.
Отже, я зробила вам абсолютний клікбейт на це інтерв'ю, на цю рефлексію, на сам канал «Рефлексія». Сьогодні буду показувати всі інтерв'ю, які я цитую, і буду наголошувати на тому, що в момент, коли я робила скрін цього інтерв'ю, тисяча триста переглядів.